Покажи руки! Сюда до мене! Сюда! На коліно, будь ласка.
На цьому відео американець бере в полон російських військових в Україні. Його звати Брюс Келлер. Йому 24 роки, він з Каліфорнії. Рік тому, у лютому, він приїхав в Україну добровольцем. До цього 4 роки служби в морській піхоті Сполучених Штатів Америки. Каже, що завжди відчував потребу бути частиною чогось більшого і захищати спільне благо.
Україна, напевно, одна з найкращих країн у світі, на мою думку, особливо з точки зору людей. Вони роблять усе можливе, щоб я почувався тут бажаним, і показують свою вдячність.
Сьогодні Брюс служить у 63-й бригаді Збройних сил України на Донеччині. Під час одного з бойових виходів і було знято це відео. Увагу привернули не постріли, а слова Брюса.
На коліно, будь ласка.
Брюс каже, так легше зберегти контроль і пам'ятати, що перед тобою люди, навіть якщо це ворог. На позиціях він воює разом з українськими військовими і вивчає українську мову, щоб діяти ще ефективніше.
Я не буду стріляти. Я американець, я не дуже понімаєш російську мову.
У коментарях росіяни пишуть, що це відео фейк. Для Брюса це звучить як комплімент.
Мої обов'язки тут прості: утримувати позиції, не віддавати жодної території і не дозволяти росіянам забирати ще більше української землі.